Є президентська програма перевірки немовлят на спадкові і вроджені захворювання. Розкажіть про цей проєкт, як він буде працювати.
В нашій лікарні і всіх лікарнях України до теперішнього часу обстежувались діти на 4 орфанні захворювання. Це гіпотиреоз, муковісцидоз, адреногенітальний синдром і фенілкетонурія. Завдяки активній роботі президента і його команди в нас стартувала програма на обстеження новонароджених дітей на 21 рідкісне орфанне захворювання. З 24 квітня ми повинні починати роботу і працювати в цьому направленні. До 24 квітня зберігається обстеження новонароджених на 4 орфанних захворювання.
Розширений генетичний неонатальний скринінг – це найсучасніше та доступне обстеження дитини на спадкові захворювання обміну речовин в перші дні його життя, тобто ще до появи клінічних ознак. Існують рідкісні вроджені гормональні та метаболічні порушення, <clears throat> які неможливо визначити у новонароджених дітей за зовнішніми ознаками, тобто багато з них проявляється у більш старшому віці. Однак наявність таких порушень у дітей може привести до розумової відсталості, вади серця, розвитку інфекційних хвороб, інвалідизації та навіть летальних випадків.
Ця послуга є безкоштовна і доступна у пологових будинках. За словами Зінаїди Володимирівни, у пологовому відділенні проводять забір крові у перші 48 годин життя немовляти та передають на дослідження до медико-генетичної лабораторії.
На сьогоднішній час таких лабораторій у нас на Україні три. Це місто Львів, місто Київ і місто Кривий Ріг. Наша лікарня заключила договір з нового року з цією лабораторією, яка знаходиться в Кривому Розі, і вже навіть оці дослідження на 4 орфанні хвороби ми вже шлем не в Одесу, а туди. І ця ж лабораторія буде нам робити тести на 21 рідкісне захворювання.
Зазначається, що для отримання послуги батькам новонародженого необхідно лише надати письмову згоду на проведення дослідження. Далі лікар сформовує пакет документів для відправки в лабораторію.
Дивіться, мамочка, коли дитинці буде повні 2 доби, ми можемо провести неонатальний скринінг за вашою згодою. Якщо ви згодні, ви заповнюєте таку згоду. І коли дитині є повні 2 доби, набираються крапельки крові з п'яточки дитини на спеціальний тест-бланк. Він висушується і відправляється на подальше обстеження в спеціалізовану лабораторію. За результати вас потім сповістять.
Для чого це буде проводитися?
Неонатальний скринінг – це діагностика спадкових захворювань. Цей скринінг дозволяє діагностувати захворювання на ранніх етапах і своєчасно запобігти розвитку серйозних ускладнень.
Ця кров набирається на спеціальні тести. Там є 4 кружечка, на них наноситься кров і відправляється в медико-генетичну лабораторію. І на протязі, як правило, 2-3 тижнів ми вже знаємо, чи є у дитини якісь спадкові хвороби.
У разі, якщо виявлено відхилення від норми показників, батьків інформують про загрозу здоров'ю дитини та подальших досліджень або призначення лікування експертами медико-генетичного центру.
В разі виявлення відхилень в показниках сповіщаються і лікарі, ми також сповіщаємося. Сповіщатись може мати, тому що телефончик, вона дає згоду на дачу своїх персональних даних, і телефон є вказаний на тесті при заборі крові. Можуть подзвонити мамі, можуть подзвонити нам. Якщо до мами, наприклад, не можемо дозвонитись. І ми, незважаючи ні на що, ні на свій час, дзвонимо і сповіщаємо. Або якщо нам відомо, хто є сімейний лікар вже, то сповіщаємо сімейного лікаря. І тоді йде повторний забір крові, тести беруть у нас, бланки на тестів беруть у нас, в пологовому відділенні вони лише є, і повторно відправляється кров на аналіз. У нас такі випадки були, і в більшості випадків все добре. Але батьки повинні бути відкриті для цього і розуміти, що є багато факторів, на які впливає і температурний, і що їла дитина, що їла мама. Тому, коли просять перепровірити, приїхати, треба приїздити.
Такі дослідження дуже серйозні та дороговартісні, і вони проводяться лише у спеціалізованих лабораторіях.
Для своєчасного виявлення порушень обміну речовин у всьому світі золотим стандартом є неонатальний скринінг. Тобто у разі виявлення хвороби це дає можливість розпочати своєчасне лікування та виграти дорогоцінний час для запобігання розвитку серйозних ускладнень. Зробивши неонатальний скринінг дитині, ви захищаєте її від можливої небезпеки. Для дитини в багатьох випадках це повноцінне життя.
Звичайно, такі державні програми, вони просто так не стартують. Адже це є, по-перше, згідно закону про права дитини, це захист прав дитини. Що включає захист прав дитини? Це збереження її здоров'я. І якщо таке орфанне захворювання виявляється своєчасно, то дитині часто призначають спеціалізоване харчування, гормонзамісну терапію, ферментну терапію, яку держава забезпечує безкоштовно. І це батьки повинні знати. І це приведе до того, що дітки будуть рости здоровими. Вони не буде хронізації захворювання, не буде інвалідізації, тому що іноді батьки Не розуміючи серйозність таких досліджень, відносяться трошки несерйозно. Зараз інформації дуже багато в інтернеті. Треба лише читати ту інформацію, яка дійсно потрібна для здоров'я. І не відхилятись від цих моментів, тому що зараз забір крові буде вже не на 4 кружечки, а на 8. І нашим мамочкам треба буде терпіння витримати, тому що дитинка все ж таки плаче. Да. Ми підготуємося, ми плануємо закупити спеціальний крем обезболюючий, Емла, є такий крем, який наноситься на ніжку, але може не всім діткам він підійде, але ми будемо з свого боку все робити для того, щоб ця процедура пройшла безболісно, бо вона дуже важлива. І така, знаєте, коли йдуть якісь вебінари, лекції, семінари по орфанним захворюванням, то абревіатурою або аватаркою по <laughs> сучасному всіх цих конференцій є зебра. І коли запитують, чому зебра? Чому зебра? Тому що кажуть, ви знаєте, коли йде стукіт копит, то всі думають, що це кінь. Але це може бути зебра. Тобто якийсь симптом, який насторожує або батьків, або лікарів. Ми думаємо, що це просто так, це якесь просте захворювання, а іноді це може бути таким поштовхом до більш серйозного захворювання, яким являється рідкісного, яким являється зебра. Зебра – це такий рідкісний кінь, ну, особливий. Да? Тому я хотіла звернутися не лише до батьків, а й до лікарів теж, що якщо ви бачите, що є якісь незвичайні симптоми, якісь незвичайні стани, не треба завершувати обстеження на рівні нашої лікарні. Ми являємося лікарнею другого рівня надання допомоги. Є лікарні третього рівня, є високоспеціалізовані лікарні, є генетичні лабораторії і треба відправляти дітей, обстежувати і попередити розвиток якихось таких серйозних захворювань, які можуть привести і до смерті, і, на жаль, до тяжкої інвалідізації.
Раннє та комплексне обстеження новонароджених для виявлення спадкових та вроджених захворювань врятує багато життів маленьких українців.
Ця програма дуже важлива, ми дуже раді, що під патронатом президента, що виділились кошти, що навіть незважаючи на те, що у нас іде війна, і може дехто чекає, що у нас все Буде таке в застиглому вигляді. У нас життя рухається, медицина розвивається. Ми хочемо всього найкращого діткам нашим, особливо, щоб вони не потерпали від війни. Вони повинні отримувати необхідну, правильну, висококваліфіковану допомогу. І це і є обстеження на ці 21 орфанне захворювання.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.